Сьогодні виборча кампанія от на екваторі, вона буквально за декілька днів розвивається зовсім в іншому руслі, ніж була місяць перед тим. Тому що, незважаючи на те, що вона була в'яла, тиха, спокійна, з'являлась зовнішня реклама, агітаційні палатки, велися зустрічі з виборцями, тобто такий стандартний набір а, виборів здійснювався.
А я тебе зараз в цьому моменті переб'ю. А поява зовнішньої агітації до моменту офіційної реєстрації, чи вона є законною?
Вона, це є порушення, якщо ця політична партія вже зареєстрована як суб'єкт виборчого процесу, висунула свій список, хоча деякі юристи, я розумію, що аудиторії це не цікаво дуже слухати, але вважають, що можна трактувати закон наступним чином. Партія з моменту проведення з'їзду, на якому висунула кандида... списки політичних списки кандидатів, вже є суб'єктом виборчого процесу, а не з моменту реєстрації як мажоритарники.
І може вести агітацію?
Вона може, втім, виборчий фонд не відкрито, і ми бачили величезну кількість білбордів, які, до речі, до сих пір висять. А в частині, зокрема, ну, в принципі, кожен може ознайомитись, це представництво майже всіх політичних сил, але деякі вже поміняли візуальну частину, і там уже є вихідні дані, тобто ці білборди, друк цих матеріалів проплачений з виборчих фондів. Але залишаються і інші. Це означає, що, по-перше, ці політичні сили не будуть нести відповідальність за ці дії, тому що в нас ліберальна норма, яку ми добивались в дві тисячі дванадцятому році для того, щоб, ну, в тому числі при Януковичу не використовувалась привід будь-який, наприклад, там листівки без вихідних даних, два факти, і кандидати знімають з реєстрації, тому що тенденція така була, вона була дуже загрозлива, так усували конкурентів з виборів. Ми добились того, ну, і ОПОРА, і ка ве у, і інші організації, які тоді активно працювали над змінами до закону, щоб лібералізувати цю частину. Сьогодні всім можуть винести попередження хоч сто, ніхто не буде нести відповідальність. Але, тим не менш, факт є, на жаль, фінансування кампанії є вкрай непрозорим, і політичні партії зловживають. Не, скажімо, граючи на питаннях політична реклама чи виборча агітація. І ще один нюанс, на цьому я закінчу свій дуже довгий спіч, це те, що з'явилась, на жаль, велика кількість прецедентів, що стосується підкупу. Сьогодні буквально наші колеги в Харкові два факти одночасно по кандидату Хомутиннику зафіксували, звернулись до міліції, але, на жаль, міліція не хоче реагувати в належному руслі. Кандидат зареєстрований, агітація ведеться, підкуп здійснюється, велика кількість виборців активно ведеться на цю систему незаконної агітації, тим не менше. І ще одна річ – це джинса. Вибачте, але наші засоби масової інформації дуже активно використовують сьогодні виборчий період для отримання економічних дивідендів. І це дуже чітко зрозуміло, читаючи, слухаючи і переглядаючи навіть новинні блоки. Дуже прикро, тому що ви питали про Революцію Гідності. Виявляється, про політику в цілому а, і геополітику почали говорити чисто, а про вибори джинса є джинса, вибори є вибори, економіка є економіка.